Вітаю на каналі Кореспондент Кращого кіно. Сьогодні я підготував добірку найяскравіших романтичних фільмів з трагічним фіналом. Якщо вам цікаві історії про справжнє кохання, що проходить крізь біль та втрати, це відео саме для вас. Поїхали! Дін та Сінді – молода пара, яка після народження доньки стикається з труднощами у своїх стосунках. Сінді багато часу присвячує кар'єрі в медицині, намагаючись розкрити свій потенціал, тоді як Дін – працьовитий чоловік без амбіцій, який мріє про спокійне, звичайне життя. Успіхи Сінді викликають у Діна невдоволення, що поступово призводить до серйозних конфліктів в родині. Те, що колись було міцним і щасливим шлюбом, починає давати тріщини. Стелла Грант – цілеспрямована та життєрадісна дівчина, яка страждає на небезпечне спадкове захворювання. В лікарні, де вона проходить лікування, з'являється Віл, пацієнт з таким самим діагнозом, що бере участь у випробуванні експериментального препарату. Віл має зовсім інший характер, ніж Стелла, проте це не заважає їм знайти спільну мову. Через ризик перехресної інфекції їм заборонено зближуватись, але з часом дотримуватись цих правил стає складніше. У липні 1988 року на випускному вечорі в Единбурзі познайомились Декстер та Емма. Вони провели разом ніч, але їхні стосунки тоді не розвинулись у щось більше. Життя розвело в різні сторони, але щороку саме 15 липня вони знаходили спосіб зустрітися знову. З кожним роком між ними накопичувалося більше, ніж просто дружба, але обидвоє боялися відкрити свої справжні почуття. Протягом 23 років ця традиція була їхньою маленькою таємницею і одночасно важким випробуванням. Хейзел страждає від невиліковної смертельної хвороби, через що їй доводиться постійно користуватися кисневим балоном. Щоб допомогти доньці подолати важку депресію, її мати Френні наполягає, щоб Хейзел відвідала групу підтримки для хворих на рак людей, де вона могла б знайти нових друзів. Саме там дівчина знайомиться з Вотерсом, добрим та життєрадісним юнаком, який нещодавно втратив через хворобу ногу. Через деякий час їхня дружба перетворюється на щось більше, і хлопець вирішує здійснити заповітну мрію Хейзел.
Молодий банкір Вільям Трейнор потрапляє в аварію, після якої залишається паралізованим нижче шиї та може пересуватися лише на дорогому інвалідному візку. Через 2 роки Вільям втрачає віру в життя, незважаючи на підтримку сім'ї та помічника Нейтана. У цей важкий період в нього з'являється нова доглядальниця Луїза Кларк, яка своїм життєрадісним характером миттєво підкорює серце чоловіка, змушуючи по-іншому подивитись на життя. Тайлер – замкнений у собі молодий хлопець, який важко знаходить спільну мову з оточенням через смерть брата. Після інциденту з поліцейським його батько робить йому суворе зауваження, що погіршує їхні стосунки. Кращий друг Тайлера пропонує помститися слідчому, звабивши його доньку Еллі. Проте з часом Тайлер закохується в дівчину по-справжньому. Натомість відносини ускладнюються через напруження з батьком Еллі та непорозумінням з дівчиною. Сімейні проблеми загострюються, але спільна біда допомагає їм об'єднатися. Вайолет ще не змогла прийти до тями після смерті сестри, яка загинула в автокатастрофі минулого року. У розпачі вона намагається стрибнути з мосту, але її рятує однокласник Теодор Фінч, який саме робить ранкову пробіжку. Теодор стає для Вайолет єдиною людиною, яка допомагає їй знову знайти радість життя. Незабаром для виконання шкільного завдання вони вирушають на пошуки двох чудес штату Індіана. Під час цієї подорожі вони підтримують одне одного і поступово долають свої емоційні травми. Мія з дитинства захоплюється класичною музикою, що стало несподіванкою для її родини прихильників панк-року. Незабаром вона знайомиться з Адамом, фронтменом молодіжної рок-групи, і між ними поступово виникає симпатія, яка наповнює життя Мії новими фарбами і надіями на щасливе майбутнє. Проте їхні мрії несподівано руйнуються, коли трапляється автомобільна аварія, через яку Мія потрапляє у кому. Поки тіло дівчини перебуває в безсвідомому стані, душа стоїть перед важким вибором – залишитись чи піти.
Тревіс Шоу – завзятий холостяк і ветеринар, який вважає, що робота і друзі – все, що йому потрібно для щасливого життя. Проте його світ перевертається, коли по сусідству з'являється замкнена студентка-медик Габі. Спочатку їхні стосунки складні, але з часом між ними виникає справжня симпатія. Проте незабаром Тревіс дізнається, що у Габі є хлопець, який повертається з тривалого відрядження. Героям доводиться розібратися в своїх почуттях і зробити важкий вибір. Марго Рот Шпігельман і К'ю Джейкобсен – сусіди і водночас випускники однієї школи. К'ю давно закоханий у Марго, але ніяк не наважується у цьому зізнатись. Одного вечора Марго просить його допомогти помститися колишньому хлопцю, і К'ю з задоволенням погоджується. Після тієї шаленої ночі вони думають, що все зміниться, але наступного дня Марго зникає, залишивши лише таємничі підказки. Тепер К'ю має дізнатися, що сталося, і знайти дівчину. Це була добірка найемоційніших фільмів про кохання з трагічним фіналом, які не залишать вас байдужими. Якщо ви вже бачили якісь з цих фільмів або маєте свої улюблені, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб не пропустити нові добірки. До зустрічі в наступних відео.